Напевно, той, хто відповідальний на Укрпошті за філателію та спецпогашення, був у відпустці і, як тільки повернувся з неї, одразу ж анонсував нове спецпогашення. Це моє припущення, але спецпогашення дійсно нас чекає. В понеділок окрема бригада 40-ва берегової охорони. Знов власна марка. Ось так виглядає конверт. Його вже можна офіційно придбати. І ось так виглядають марочки. Так? Я вже встиг їх порвати, бо готуюсь до погашення. Пригадую вам, що такі марки продаються або малими, або великими листами. Купити поштучно їх неможливо. Ну і разом з тим придбав ще конверти 2023 року Військово-морські сили. І потрібно витягнути з архівів і марки цього періоду. Думаю, що це буде тематично, оскільки і це військово-морські сили, а це загальний конверт. Так що в понеділок Укрпошта, спецпогашення.